У нас зараз 16 листопада 24 рік. Це п'ята секція, підвал. Якщо ви пам'ятаєте, тут мали варити. Ось наша електрощитова. Оце таке переміщення. І тут поварили, зробили укріплення. І тут є ще ці заходити сюди можна. Тут щось, я не знаю, що вони тут зберігали. Не маю взагалі уявлення, що це. Тут таке цікаве. Угу. Ну так. Таке собі приміщення. Ну, це я знаю, що хлопці виходили з третьої секції, щоб зробити оце. Тут така велика стеля. О, так. Тут. Тут працюють. Тут тепленько. Ось. П'ята секція. Штукатурка, Віка, обережно тут ще оце, бачиш? Свіженьке. П'ята секція.
Зато тепленько.
Да, тепленько, я ж кажу. Да. Ось вони поштукатурили, рівненькі такі кути, рівненькі стіни. Ось. Бачите? Тут дує оця дуйка. Тільки куди випарюється волога, не зрозуміло. Так. Тут. Бачиш, все зроблено вже, тільки немає стелі ще. Ох, тут і духотень, сауна, треба виходити, Віка. Фу. А то надишимося. От. Виктория.
Комара видела.
Кого?
Комара.
Комара выжил?
Да.
Вот так, да?
Или завелся.
Закрой, Вика, они же греют.
Я не знаю, я не піду в шосту секцію. Вони вже переїхали з нею, вони там все закінчили. Ну, туди.